19 травня своє професійне свято відзначають сімейні лікарі. В Олександрійському центрі первинної медико-санітарної допомоги таких спеціалістів 55. Приймають вони здебільшого доросле населення, але деякі фахівці поступово набирають і дітей.
Родин із дітьми у мене небагато. В основному у мене дорослі населення. Але є такі поодинокі родини, де дійсно всі, ну, діти, звісно, вже так, після 10 років в основному. Але бувають випадки, коли приїжджаєш на виклик до дорослого, ну мусиш слухати вже всю родину, тому що всі поболіли, щоб педіатра не це. Тому, ну, так навіть краще. Знаєш родинну історію, родинний зв'язок, ти з ними постійно на зв'язку, знаєш, хто чим хворіє, хто чим, ну, які хвороби можуть передаватися по сімейному колу. Так, в принципі, якщо сімейний, то зручно. І там місяць-два, і відділення, і чергування.
У Анни Похватюк 5 таких родин.
Ну і приходом же ж на вже прийшли до мене ще було.
Згадує, які були побоювання спочатку.
Це треба розраховувати дози для дітей, препарати не всі для дітей підходять. Ну і діти ж всі хворіють по-різному. Може, є якийсь страх оцього малого досвіду роботи з маленькими дітьми.
Тобто це все...
Воно потім ти, коли починаєш з ними працювати, ти вже знаєш, входиш в систему, і це вже просто як, знаєш, як 2 на 2.
Якщо є ті, хто ще не уклав декларації з лікарем, то після об'єднання двох поліклінік міської і районної вибір розширився, зауважила гендиректорка центру, і кількісно, і географічно.
Після поєднання обох центрів районного і міського центру ми маємо в своєму складі 20 амбулаторій, 19 ФАПів, які обслуговують на сьогодні 5 громад. В складі в нашому наразі 55 сімейних лікарів і 18 педіатрів. Сімейні лікарі на мережі знаходяться, 5 лікарів перейшли до нас в амбулаторію номер 1, 2, 3, які знаходяться за адресою Діброви 77 у семиповерховій будівлі поліклініки. 3 педіатра працюють у нас, Козацька 86, це дитяче приміщення дитячої лікарні, надають допомогу абсолютно всім. Щодо декларацій, питання вирішене, декларації абсолютно всі, без, так як і обіцяли, без переукладання по повному пакету, ми їх перетягнули всі абсолютно сюди. Після ліквідації остаточної районного центру ці декларації всі будуть тут. Наразі ми надаємо допомогу абсолютно всім мешканцям. Ми маємо декларацій, мали декларацій 65 тисяч заключених, районний центр до нас прийшов, у них 25 тисяч. Тепер ми обслуговуємо населення об'ємом 90 тисяч, і також у нас присутні в районі 10 тисяч це внутрішньо переміщені особи, які також до нас звертаються, вони мають право за їх згодою укласти декларації з нами, і ми обслуговуємо і їх. Тому ми маємо дуже потужний центр, всі послуги в нас збережені, питань ніяких немає.
У лікарів районної поліклініки, звісно, були певні сумніви, але зараз вони освоїлися на новому місці і активно приймають пацієнтів.
Організували нам переїзд буквально за кілька годин. Далі дозволили нам попрацювати тут в наші вихідні у кабінеті, тобто на 1 травня, на перший робочий день, ми були вже повністю готові працювати. По-перше, ми залишили інформацію на попередньому місці роботи, де ми. По-друге, є телефонний зв'язок і легкий, може бути, шок і є пацієнтів, але якщо звертається до них, хочу сказати, шановні пацієнти, шановні декларанти, нічого катастрофічного не сталося. Просто ваші лікарі переїхали в інший заклад. Дуже вдячний керівництву амбулаторії, що нема пресингу. Тобто, як лікарю це подобається, як подобається пацієнту, як він звик працювати, так і працює. Мої пацієнти як можуть взяти талончик, так і напряму йдуть, прямо до мене. Вони знають, що я працюю з 7 години, з 7:30 і в 7:30 відкриваються двері, пацієнти заходять.
У сімейного лікаря Анатолія Цимбалістого є ще кілька десятків вільних місць. Набирають пацієнтів і інші лікарі.
Є вільні місця, у нас є ще і ті лікарі, які до нас приєдналися із районного центру, і ті лікарі, які працювали у нас. Не повний ще об'єм заповнених декларацій, тому ми абсолютно всіх приймаємо і за згодою пацієнта, того лікаря, якого вони обирають, де є вільні місця, ми укладаємо декларації. Ті лікарі, які в нас обслуговують мережу, тобто сільську місцевість, ми відправляємо і туди лікарів, ми працюємо з громадами. Ті місця, які були без лікаря, ми надаємо зараз надаємо медичну допомогу і направляємо і туди лікарів для того, щоб і всі сільській місцевості теж мали змогу люди обслуговуватися.
Більш детальну інформацію можна отримати в реєстратурі закладу.